Всім привіт! Це канал Грайлик Файлик. І сьогодні я попробую построїти храм. Ви спитаєте, ну, що це за творческий таке? Я создаю тут, ну, всякі свої барикади. І сьогодні я хочу попробувати построїти храм. Він буде у нас такий всякий, такий трохи розлізлий, потрісканий. Ну, храми ж колись були такі. Он, знаєте, такі в джунглях. Він уже зарослий вообще. Так, він у нас такий буде вход такий секретний такий. Так, ми ще сюди додамо такий загрязнений. Тут поставимо тріщини. Тут теж. А тепер наоборот. Тут такий, а тут такий. Так, що у нас далі? Далі отак. Ну, зараз трошки ніч, то зараз ми поспимо. Вам нічого, в принципі, це може вам щось це нагадує. Та вам щось може нагадати. Так. Якщо що, то тут можна побачити, як цей руку там щось в руку. Так, так, де наш храм там? Де він там, де він, де він, де він, де він? Ага, от ми. Ми вже почали його строїть. Де? Так, ми йому ще такі очі зробимо, щоб начебто страшно було заходити. Красна глина. От так зробимо. Ні, не так. Вообще. Буду би. Але ні, хай буду з очами, а що, прикольно. Так, це ми в кінці поставимо. Сюди такий, далі отакий, далі зарослий. Далі нормальний, потім такий, а потім, потім, ага. Так, далі так, далі потрісканий, далі зав'ялий, далі це ставимо, потрісканий і зацвівший. Ну, щось, в принципі, таке виходить. Я ще не знаю, що тут, в принципі, добавить, так би входити, то нормально. О, точно! Я, ну, ну, я це, ну, коротше, це я собі, собі сервер создав. Поняв, я тут поставлю динаміт. Як, як тільки починаєш грати, бам-бам буде. Так, нам тепер треба земля. А ні, в принципі, не земля, а в нас такі будуть далі ж блоки. Головне на, на цю не наступити.
Все, пастка номер один готова. Так, далі ми будемо щось типу робити так. Потрісканий, нормальний. Зав'ялий, потрісканий, нормальний, зав'ялий. Ну, щось мені не дуже похоже на лице. От якби ми йому ще чуть-чуть піддали отакого щось типу. Ну, що як вийде? Де? Ну, давайте ще отак. О, це щось мені вже нравиться. Так, ми ще трошки забули про блоки ці. Так, тут на такий, тут такий. Тут, ну, добре, хай вже буде потрісканий, я його забрав. І зав'ялий. Ну, я не знаю ще, як він у мене буде виглядати, я лише пробую щось типу цього зробити. Так, далі так, далі так. Так. Ну, ну, добре, хай так сойдет. Але ні-ні-ні-ні-ні, я забув ще про одне. О, це, мабуть, що сподобається кожному. Я хочу блискавку якби попробувати намалювати, щоб начебто блискавка гуляє так. Далі так, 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 так. Ну-ка, гідоте. Ні, так не йде. А може отак попробуємо? Ну-ка, далі. Отак, отак, далі так. Далі отак. А ну-ка, як тепер? Фо. Ну, а ні, похоже щось. Мені подобається. Тут ми поставимо отакі блоки і щось, я не знаю, що ми ще поставимо туди. Щось типу такого, мабуть, що. Думаю, не це. Не це, рычаг. О, redstone факел. Ну да. Ну як вам? Попробував. Да, щось мені вже дуже подобається. Так, якщо ви хочете, щоб я, ну, попробував щось там построїти, то напишіть в коментарях, що може ти там, ну, построїв трошки по-іншому, бо так трошки не вийшло в тебе, добре? Напишіть в коментарях, що вам, в принципі, не сподобалось. Тут такий, потім нормальний, нормальний, такий потрісканий. Ну, я не дуже люблю таку марудну роботу, що треба оці всі блоки так розставляти. Щось мені отут щось не вистачає, може кнопочки поставити. Ну-ка, як вийде.
Ну да, щось трошки страшне вийшло. Якраз те, що треба, щоб відлякувати своїх, ті, що хочуть забрати головний приз тут. Головний. Ну, я поставлю в кінці ще головний приз. Так, далі це потрісканий, нормальний. Тут пост потрісканий і нормальний. Ну, якось мені не подобається за лицем, таке не, не страшне, таке би сказати. Так, далі тут, а тут, та потрісканий, ну, в принципі, зав'ялий. Чи як воно там? У нас буде десь шириною, я не знаю. Ну, це буде таке іспитання. Ну, якось уже построїмо. Так, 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 так. Так, так, далі. Лі нормальний і потрісканий. Я не дуже впевнений, що ми в цій серії точно добудуємо храм. Мабуть, що буде багато серій, щоб ми будемо строїти всякі такі храми. Я не дуже впевнений, що ми сьогодні достроїмо цей храм. Такий трошки важкуватий. Я вже його надумав таким важким, що не дуже впевнений, що я його добудую сьогодні саме. Ні, тут ми поставимо потрісканий. Ну, щось така марудна робота, якби з одного блока все було. Може, отак поставимо? О, щось отак. О, диві, як вам? Як вам? Трошки страшно отак вийде. Отак, з редстоун факелами. Ну да, мені якось отут дуже подобається, отак загоріло. О, мені оце страшно навіть дивитися. Так, далі отут, тут, тут, потрісканий. Тепер тут потрісканий, нормальний, нормальний. Ну, щось типу виходить. Або просто фе. Не знаю як. Сюда, сюда. Сюда, сюда. Сюда, сюда. Сюда, сюда. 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 Ну, перше іспитання у нас буде десь до отсюда. Ні, не, ну да, в принципі, до тут. Так, о, ні, от мені по-чесному, тільки щоб в це, в це не втрапити таке. М-м, далі. Ні, я не так. Так, так, так і так.
М, Не дуже впевнена, що я сьогодні добудую. Трошки хвилююся. Бо щось зараз вліплю таке, що не треба. І все. Ну, я ще не знаю, як буде би виглядати. Тут ми зробимо таке вікно закрите. Щось отак і отак. Ну, як вам подобається отак вікна? Ну, добре. Мені, я согласен, мені подобається. Так є. Далі отак. Далі отак. Щось мені, в принципі, подобається. Ну, я ускорився і дивіться, що у нас вийшло. Я е, тут построю отак. Ну, я вже його проходив, усе можливо. Зараз я вам покажу. Це можливо. Отак, далі отак, далі отак, далі отак, далі отак, далі отак. І отак. Все. Тут можна попригати. Ми знаємо, що слізові блоки дуже високо. Ми зараз дуже-дуже високо отак. Ну, як получиться? Є! Клас! Ну, це іспитання буде таке трошки серйозне. Тут буде з великими то пастками. Чого я не можу зупинитися? Тут там такі іспитання, що, я не знаю, важковаті. Ну, хтось може їх буде проходити, я не знаю. Так, скажіть, я хитрий. Навіть таке паутину построїв. Ну, чого я пригаю? Я ж, в принципі, ж не пригав. Так. Щось ми далі, я думаю, ми отак. Та перестань пригати. Так. Далі отак. І, в принципі, отут ми зробимо виграш. Тобто вже буде вихід. Я тут ще, ще, може, построїмо стінку. Так, все. Є. Ну, виграш ми вже построїли, але нам ще треба стінку. Угу. О, отак. Так, далі отак, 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 отак. У нас буде так би отака стіночка. Так, я ще тут не зробив стінку. Ми ж тут поставимо. Просто отак зробимо з чистих блоків, що тут ще хтось був і про нього потурбувався. І тут усе є.
Ну, все буде починатися, що ви появляєтеся на тій точці, там, де все починається, і там будуть знаки оклику, тобто небезпека. Але тут буде по ігрі, що тут не можна тікати, а треба зразу йти туди, що ви там безсмертний воїн там чи що, архітектор, і хочете туди піти. Я не знаю, яка стінка буде. Ну, може кругла, може не кругла. Але да, така буде. Мені прикольно. Так, так, так. Так, так, так. А тут на виграші буде стояти те, що особливо йому буде потрібно забрати. Так, так, далі. Так, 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 так. Якісь мале іспитання. Ну да, мені подобається. А, а ви скажіть, як вам подобається? Мені да. Ну тут я ще не продумав, я ще подумаю, що тут може, коли будемо строїти. Може, якісь роздатчики поставлю. Може, спауни зомбіків поставлю, не знаю ще навіть. Коротше, ще не знаю, як вийде в нас. О, все, стінку ми зробили. Поставимо факели, звичайні вже. На цей раз вже будуть звичайні. Далі тут, тут факел, щоб хоч би було світло. А то що, покинути місце? Ні. Тут будуть досліджувати. Так, факели ми поставили, а тепер строїмо кришу. Останній ні, за кусок нашого храму.
Ну, давайте подивимося, що у нас вийшло. Ну, спершу мені навіть сподобалося. Так, тут паркур такий у нас не смертельний. Ще потім, от зараз ми йому ще трошечки додамо. Тут ми поставимо останнє, те, що нам буде дуже-дуже потрібне. Це головне, оце те, що я вам казав, що нам найбільше треба буде дістати. Так, на, ну, таких на планшетах і всіх інших такого немає. А в тут є. Це тотем безсмертя. Його, це буде на кожному іспитанні, яке я построю. Воно буде на кожному. А тут ми поставимо драбину на вихід. Все, пройшов. Називається. Так, де драбина? От, лестница. Вихід. Та, ну, ну, я построю храм. Надіюся, він вам сподобався, бо, ну, я б йому поставив дванадцять балів. А ви скільки поставите? Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.